Україна готова обміняти полонених громадян Китаю. У Польщі антиковідні сертифікати продавали за готівку. У Любуському воєводстві створено ще 7 природних заповідників. Україна готова обміняти полонених громадян Китаю лише на українських військових, які перебувають у російському полоні. Про це заявив у середу президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що відповідний сигнал із цього приводу надіслали Москві. Раніше у середу Зеленський заявив, що українська розвідка має інформацію про щонайменше 155 китайських військових, які воюють на боці Росії, і звинуватив Москву у втягуванні Китаю у війну з Україною. Сили оборони України взяли у полон двох китайських військових на Донеччині. Китайці мали паспорти, а також кредитні картки. Зараз китайські військові під наглядом Служби безпеки України. У Польщі антиковідні сертифікати продавали за готівку. Так заробляли лікарі та медсестри в одній із клінік Лодзі, принаймні впродовж 2021-го. Обвинувальний акт у цій справі направили до суду Лодзі. Найбільше на підробці довідок заробили організаторка операції. Тепер їй загрожує до 10 років ув'язнення, каже суддя окружного суду Лодзі Гжегош Гала.
Zarzuty, które są postawione, zagrożone są karą
Обвинувачення передбачають кару навіть до 10 років. Залежно від особи, зиск, який був отриманий від діяння, становлять навіть 100 тисяч злотих.
osoby, korzyści majątkowe uzyskane z tego sięgają nawet 100 tysięcy złotych.
Як встановило слідство, медсестра начебто імітувала щеплення та вносила в систему неправдиву інформацію, на підставі якої видавали ковід-паспорт. Група обвинувачених складається із 10 осіб. Сертифікати про отримання ковід-вакцини у 2021-2022 роках були потрібні для участі у масових заходах, користування деякими послугами, а також для виїзду за кордон. У Любуському воєводстві створили іще 7 природних заповідників у рамках ініціативи «100 заповідників до 100-річчя державних лісів». Із грудня минулого року у цьому регіоні діють 2 заповідники, створені у рамках ювілею держлісів. Найближчим часом буде створено іще 2 – заповідник Андромеда Торфовисько та останній і найбільший заповідник Зелоногірський ліс Надодрянський. Їх загальна площа перевищуватиме 800 гектарів, а разом з ними у Любуському воєводстві буде 80 природних заповідників.